Сьогодні зранку вчергове ворог завдав ракетного удару. Нам вже відомо, що це була ракета С-400. Це центральна частина, історична частина міста Харкова, щільна житлова забудова. 40 будинків житлових саме пошкоджено. 25 людей отримали поранення, з них 14 знаходяться наразі у лікарні. На щастя, тяжких фактично пацієнтів та дітей серед поранених немає. Крім того, звичайно, що наразі наші всі служби працюють ще на місцях для того, щоб усунути, тобто там аварійність, тому що удар був значної сили. Потрібно проінвентаризувати всі абсолютно комунальні, скажімо так, напрямки, відновити надання відповідно, тобто послуг для місцевого населення. Ну і звичайно наразі працювати для того, щоб зашити всі вікна, тому що більше 2000 вікон вибиті в чергове. Ну, тобто ворог там продовжує чинити таким, ну, тобто чином терор нашого місцевого населення.
Угу. Хотів спитати також, як триває евакуація з прифронтових громад?
Ну так, дійсно, у нас тобто продовжуються активні бойові дії на півночі нашої території, на північно-східному, на східному напрямку, на півночі, на харківському так званому напрямку наші воїни відбили 6 ворожих атак. Це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, це Золочівський напрямок. І по, відповідно, Куп'янському напрямку ситуація найважча. Там було 11, відповідно, штурмових атак, частина з них, відповідно, триває. І, тобто, досі ведуться активні бойові дії. І, звичайно, з цих абсолютно всіх фактично територій у нас продовжується обов'язкова евакуація. По деяким, відповідно, територіям у нас іде саме примусова там евакуація. Значить, наразі по Куп'янському напрямку ми вивезли вже майже 5 тисяч людей, залишається ще 7300. Це всі, я маю на увазі, ну, тобто громади, населені пункти цього району. Дітей вивезли відповідно 260, ще 3 дитини залишається, однак продовжуємо роботу щодо їх евакуації також. Ну і, звичайно, Борівський напрямок так само для нас дуже важливий. Звідти ми вивезли майже 2,5 тисячі людей і 2300 ще там залишається. Дітей там немає, тому що 116 сімей ми вивезли звідти.
Угу. І останнє коротке питання, пане Олеже. Наскільки для вашого регіону актуальний план стійкості, який анонсував президент минулого тижня?
Звичайно, актуальна, як і для будь-якої, відповідно, там області. Однак, звичайно, що безпека у нас на першому місці. Ну і, звичайно, після того відбудова і житла, і соцнапрямків, і відновлення функціонування медичних закладів. І тим більше, що у нас вже, відповідно, починають реалізовуватися такі проекти, які унікальні саме для Харківщини, саме і для інших там областей так само.
На кшталт, тобто будування фактично підземної великої лікарні, і це, звичайно, в цьому і наша стійкість, тому що ми маємо забезпечити незалежне там і стійке надання і медичних послуг, і освітніх послуг. Ну і, звичайно, там енергетика так само для нас у пріоритеті.